Привіт, це Ерік. Якщо ти дивишся це відео, швидше за все ти в пошуку роботи, зокрема в UI UX дизайні. Але скільки резюме ти вже відправив і скільки отримав відповідей? Не виключено, що причина відсутності запрошень на співбесіди – це твоє CV. У цьому відео я розповім про топ-помилки, які найчастіше роблять кандидати в своїх резюме. Це ті дрібниці, які можуть здатися неважливими, але насправді вони знижують твої шанси отримати роботу. І також я поділюсь реальними прикладами та дам практичні поради, як виправити ці помилки. Перед тим, як ми почнемо, я хочу подякувати спонсорам цього каналу. Саме завдяки вашій підтримці я маю змогу створювати якісний контент, який допомагає іншим розвиватися та досягати успіху. Дякую вам за це. Не забудь поставити лайк та підписатись на канал, адже це теж дуже прокачує канал та мотивує мене на новий, крутіший контент. Давайте почнемо з того, що пошук роботи – це не просто просте надсилання резюме. Це багаторівнева система, де кожен елемент має своє значення. Я говорю про супроводний лист, ваша можливість пояснити, чому ви підходите саме на цю роль. CV – ваш квиток для входу в процес рекрутингу. Портфоліо, особливо в UI/UX дизайні, це доказ ваших навичок і досвіду. Співбесіда – етап, де ви підтверджуєте, що ваша особистість та цінності співпадають з потребами компанії. Але варто розуміти, якщо ваш супровідний лист та CV не спрацюють, то до наступних етапів ви взагалі не дійдете. І якщо тобі цікаві інші розділи, такі як супровідний лист, портфоліо, співбесіда, ти знаєш, що треба зробити. І напиши коментар, що ці теми – це те, що саме тебе цікавить. Я зберу матеріал і створю таке відео, щоб допомогти вам в пошуку роботи. Повертаємось до CV. Що ж його робить настільки важливим? Рекрутери переглядають десятки, а то й сотні резюме кожен день. На одне CV вони витрачають близько 6 або до 10 секунд, щоб вирішити, чи варто переходити до наступного етапу. Тому ваше завдання максимально чітко та структуровано донести потрібну інформацію. Ваше резюме – це перше враження про вас як про професіонала. Якщо воно виглядає неакуратно або містить помилки, рекрутер може вирішити, що в такій ви і в роботі, тому вам відмовлять. Це інструмент для демонстрації релевантності. Якщо ваш досвід та навички відповідають вимогам вакансії, це одразу виділяє вас серед інших кандидатів. Додатково, це є прям фільтром для автоматичних систем. Багато компаній використовують ATS, тобто програму, яка сканує ваш текст на наявність ключових слів. І саме відсутність таких ключових слів може стати причиною відхилення, тому що програма просто напише співпадінь 0. І тепер уважно, якщо це відео набере 200 лайків та 200 коментарів, по одному-два коментарю від користувача, я почну новий проєкт, поки безкоштовно, де оберу декілька людей і буду їх готувати до пошуку роботи. Адже останні 5 років я взагалі не мав проблем з пошуком роботи, що робить мене трішки досвідченим в плані пошуку. Я знаю, що треба зробити, щоб вас помітили рекрутери. І все буде залежати від вас, як і ця рубрика, яка почнеться для всіх безкоштовно. Тож, які найпоширеніші помилки відштовхують роботодавців? Найвидовищніша помилка, яка мені дуже подобається, це відсутність явної структури.
І навіть переглядаючи власноруч там резюме людей, я чітко бачу, що структури нема повністю. Ваше CV повинно бути легким для сприйняття. Якщо резюме ваше виглядає як суцільний текстовий блок або хаотичний набір розділів, то шанс, що рекрутер загубиться в ньому, дуже високий, а це означає, що він просто вийде з нього. Використовуйте чітку ієрархію заголовків. Ну, наприклад, якщо прям приводити приклад, то правильно, це чітко розділені розділи: досвід, навичка, освіти, портфоліо, використання певних заголовків, підзаголовків, які будуть акцентні і помітні. Ну і лаконічні описи досягнень, не полотно тексту. А ось неправильно це коли все написано суцільним текстом або без певних візуальних розбивок. І важливі деталі просто можуть бути загублені, якщо буде багато зайвої інформації або взагалі відсутня логічна послідовність. Ви тут пишете про портфоліо, про досвід, а потім нижче пишете там, не знаю, ну, типу, ті події, що ви там були вчителем, або в дитсадочку вихователем, або сварщиком, ну і це, зрозуміло, нікому не потрібно. Друга помилка – це надмірний обсяг зайвого тексту в PDF. В резюме дуже важлива стислість. Рекрутери витрачають на одне резюме в середньому 6-10 секунд, тобто переглядаючи лише швидко ваш текст. І цьому є яскравий приклад. Джері Лі на своїй сторінці в X поділився експериментом, що він провів. Він створив резюме з недоречними даними та розіслав в 100 компаній різного розміру та сертифікації, ну тобто якості. І як результат отримав 29 відгуків на співбесіду. Це доволі високий показник, що означає, що резюме було добре складене, структуроване та відповідало очікуванням рекрутерів тих компаній, в яких вони працюють. Але якщо копнути глибше, з'являться цікаві моменти. Спочатку, що тут було зроблено правильно? Чітка структура. Досвід подано від останнього до найдавнішого, що дає швидке розуміння кар'єрного шляху. Використано конкретні цифри та результати. Наприклад, оптимізував графік поставок на 15%, збільшив залученість користувачів на 10%. І це одразу створює враження реального впливу на бізнес. Також він використав ключові слова, які важливі для алгоритмів ATS, тобто систем автоматичного відбору резюме. А тепер про те, що в цьому, здавалось би, стандартному резюме дивне, і на що точно не звернули увагу сотню рекрутерів та компаній. Якщо ви уважно прочитаєте, то знайдете речі, які варто перечитати. Це точно не підійде ні одній компанії, але його обрали прям 29% компаній із 100. Тут було все. Жарти, недоречний гумор, тобто згадки про оргію по п'ятницях, ось вона, видобуток ефіріуму, перш ніж його спіймали, або ж свайпування вправо на мене. Не знаю, як це перекладається насправді. Або дивні посилання, наприклад, на Lada Roads, OnlyFans, розсилки загроз конкурентам, тобто дуже нестандартний підхід.
Невідповідні навички, серед яких з'являються Мія Халіфа і Arson, що означає підпал. Це говорить про те, що рекрутер не читає все дослівно. Він сканує документ, шукає ключове слово або взагалі загальну базу слів. Тому не потрібно розписувати кожну вашу виконану раніше задачу, а зосередьтесь краще на ключових словах. Лаконічно це там розробив адаптивний UI для e-commerce, що підвищило конверсію продажів на 15%. А занадто розмито буде це виглядати, типу, працював над розробкою інтерфейсів для різних проєктів, створював макети, взаємодіяв з командою розробника, тестував дизайн рішення, аналізував UX, робив гарний UI, перероблював і влучно спілкувався з клієнтами. Що це? Незрозуміло. І це теж величезна помилка, але наступна теж дуже велика. Це ігнорювання ключових слів. Якщо ви подаєте резюме онлайн, є велика ймовірність, що його не буде дивитися рекрутер, а спочатку це зробить ATS – система автоматичного відбору кандидатів. Вона проаналізує цей файл на ключові слова і вирішить, чи варто це резюме взагалі апрувити, передавати далі на вичитку. І проблема більшості наших українських резюме в тому, що воно не оптимізоване. Воно може просто загубитися в системі, навіть якщо ви ідеально підходите на цю роль. Тому давайте основні правила, які допоможуть вам пройти цей перший такий автоматичний фільтр. Це дуже важливо для іноземних, а особливо американських компаній. Адаптуйте резюме до конкретної вакансії. Тобто використовуйте ключові слова з опису роботи, на яку хочете подаватись. Виділяйте релевантні навички та досвід, які вимагають вимогам вакансії. Не треба писати все підряд, краще виділити щось основне. Не копіюйте текст з оголошення, а органічно інтегруйте слова в свій досвід. Дотримуйтесь простого форматування. У нас зачасту це дві колонки, але треба уникати такого складного шаблону, певних таблиць, графіків, взагалі зображень і просто давати все в одну строчку, але якісно виділяти. Тобто треба використати стандартні заголовки, досвід роботи, освіта, навички, ну, можливо, там якісь сертифікати. Також готуйте зберігати резюме в форматі PDF або Word. Але скидуйте, якщо рекрутерам, то PDF, а якщо попросять, то і готуйте док скинути так. Використовуйте ключові слова природньо. І взагалі тут дуже важлива порада – це не перевантажити текст повторенням слів, адже система все одно розпізнає штучне нагромадження і не сприйме цей текст як правильний. І ще дуже важливо, використовуйте синоніми та варіації ключових слів. Наприклад, UX Research або User Research. Це те ж саме, але система буде шукати або той, або той варіант. І тут ще важлива порада – це уникати скорочень та неочевидних фраз. Наприклад, спочатку пишемо повну назву User Experience Design, а потім Пишемо UX в скобках дизайн, або можна просто написати User Experience, UX Design. Або ще те ж саме, якщо ваша посада в минулій компанії має унікальну назву, то додавайте загально прийнятий варіант в дужках. Наприклад, якщо ви раніше були Creative Ninja або 3D Game Motion Designer, то краще потім все це якось в скобках розписати правильніше. І використовуйте взагалі ключові слова вашої спеціальності. Одна з найпоширеніших помилок – це ігнорування ключових слів, які взагалі шукає ATS. У сфері UI/UX дизайну, зрозуміло, важливо вказати ті софти, якими ви володієте, також програми, ну і, можливо, там певні рівні посад, якісь показники, які у вас можливі, там використовували CRM-ки, використовували Google Analytics, це все треба теж використати. Автоматична система ATS може просто не побачити вас, якщо у вашому резюме немає ключових слів, які використовує саме ця компанія. І цих ключовиків може бути всього 3-5, тому не думайте, що ви можете прям чітко влучити, але треба готуватися. Тобто оптимізуйте CV настільки, щоб ваші шанси зросли. Тобто дивитесь вакансію і підлаштовуєте CV під неї. Наступною величезною помилкою, яку я бачу більше у тих, у кого немає що показати, це обіцянки та намагання показатися краще. Ну і використання клішованих таких фраз. Тобто ніколи не намагайтесь заобіцяти рекрутера. Обіцяти багато і без конкретики – це просто загубитися серед інших. Рекрутери не шукають гучних заяв, вони хочуть бачити реальні результати вашої роботи. Фрази на кшталт «креативний дизайнер з бажанням розвиватися» не підходить, не дає уявлення про ваші навички та досвід. Замість цього важливо показати конкретні досягнення, які демонструють вашу експертну цінність для компанії. Показуйте реальні результати. Тобто, наприклад, конкретика. Провів 15 юзабіліті тестів, на основі яких оновив дизайн якогось сторінки, що підвищило його конверсію на 12%. Або клішована фраза «маю досвід в юзабіліті тестуванні». Який досвід, що, навіщо, незрозуміло. І замість узагальнених треба кількісні показники вказувати. Якщо немає чого сказати, то ось, наприклад, розробив UI-кіт, який скоротив час розробки та створення нових екранів на 40% або вдвічі, ну, якщо так. Або, ну, клішировано це «маю досвід створення UI-кітів». Підкреслюйте краще реальний вплив на бізнес. Ну, наприклад, змінив інформаційну архітектуру сайту, що зменшило показник відмов виходів з сайту на 18%. Або, ну, як можуть частіше казати початківці, вмію покращувати користувацький досвід. Чим точніше ви сформулюєте свої досягнення, тим легше рекрутеру зрозуміти вашу цінність як кандидата. І найчастіше тут буває так, що компанії, які шукають дизайнера, хочуть закрити якусь дірку. Ну, наприклад, там, ми хочемо швидше робити ту задачу, яку робимо місяць. І якщо у вас буде вказано, що ви створили UI-кіт, який вдвічі прискорив розробку дизайну, розробку сайту, дизайну, нових сторінок, це буде означати, що ви дійсно здатні цій команді допомогти пришвидшити роботу. Якщо у вас поки немає такого, все одно не робіть обіцянки, краще проведіть певні пет-проекти, зробіть якийсь власний проєкт з певними показниками. Помилка, яку не часто зустрічаю, але все ж таки є, і вона дуже критична, це не PDF-файл та не підписаний CV-файл. Як це відбувається, коли я когось відбираю або коли відбирають мої знайомі рекрутери? Вони скачують ці всі PDF-ки і дивляться їх потім. <laughs> Тобто вони не дивляться конкретно під кожну людину. І тому резюме має бути в форматі PDF. Це стандарт, оскільки він зберігає форматування на всіх пристроях і не з'їжджає при відкритті. Проте варто перевіряти, чи файл коректно відкривається на всіх пристроях, планшетах, комп'ютерах, телефонах і чи зручно зчитують. Деякі компанії використовують ATS-системи і можуть попросити у вас Word-документ. Це без проблем, тому варто тримати оновлену версію ще правильно. А ось щодо правильного ім'я файлу, то це дуже важливо. Не підписуйте CV просто як резюме PDF або CV doc. Це ускладнює рекрутерам пошук вашого документа. Додайте своє ім'я, професійну назву файлу, ну, наприклад, Іван Петренко, UI/UX дизайнер. Ось у вас з'являється. Або Петренко CV UI/UX 2025. Не треба писати резюме, не треба писати CV фіналу, або ще навіть українською мені колись скидували, підписано резюме українською. Це дуже дивно виглядає. Це не лише допоможе рекрутеру швидше знайти ваше резюме, але й покаже вашу увагу до деталей, а саме підпису. Це важливо для UX UI дизайнера. Ще велика проблема наших дизайнерів, що вони думають, що це їх продемонструє їхню креативність, а саме креативність і занадто напищений дизайн. Якщо ваше CV виглядає як арт-постер з незвичними шрифтами, вашою особливістю, натурою, внутрішнім складним світом, це може тільки нашкодити. Нагадаю, що рекрутери загалом витрачають 6-10 секунд на перше сканування резюме. І уж точно не хочуть вивчати, що ви в ньому накреативили. Їм пофігу, тому що для них ви одна із сотень інших кандидатів. Дизайн має сприйматися так швидко за ці секунди, а не відволікати. Що важливо взагалі врахувати. Це взагалі прості і добре читабельні шрифти. Десь жирні, десь тонкі, з курсивом, і це зручно мусить бути. Мінімалістично, без зайвих фоток, без всяких бекграунд-підкладок, без кольорових елементів, які можуть відволікти. Ви можете виділити кольором щось, але це може бути або заголовок, або дуже важлива інформація. Логічно, блоки мусять бути розбиті простором, можливо, навіть виділені певним заголовком, щоб інтуїтивно було правильно по порядку сканувати. Ну і дуже ще інколи помічаю, що роблять сіру підкладку або синю і білий текст. Ні, біла підкладка, чорний текст. А ось те, що не треба робити, це декори якісь, які можуть відволікати там на фоні, по краях, як люблять робити, а фотографію вписувати в рамки такі. Ну, також там про контраст можна сказати, що не треба робити світло-сірі текста, все мусить бути чорне. І ще остання порада, це не те, що помилка ваша, але я дам таку цікаву пораду, це те, що вам потрібно додати корисні дані, такі як хобі, інтереси та досягнення по життю. Ваші хобі, волонтерський досвід або інші інтереси можуть додати вам балів. Наприклад, якщо ви організовуєте дизайн-івенти або ведете блог про UX, це варто зазначити. Це вас підвищить на трішки кращий рівень. Варто додати, наприклад, організатор місцевих дизайн-зустрічей або виступаю з лекціями на тему UX UI, UI UX, хто як хоче. Але не варто писати, наприклад, таке: люблю читати книги, дивитися фільми, грати з друзями в бадмінтон. Це взагалі не пов'язано з професійним розвитком і ніяк вам не допоможе. Але я тут пам'ятаю, що колись читав книгу, в якій описувалось, що людину взяли на роботу, досить високооплачуєму, і там була боротьба там десь 15-20 людей на робоче місце. Її взяли на роботу просто по причині, що в резюме було сказано «любов до полювання». Директор, який переглядав останні відібрані 4-5 кандидатів, побачив цей пункт резюме і відразу взяв цю людину. Причина дуже проста. Директор сам полюбляв полювання, часто їздив з батьком в дитинстві, і вони після працевлаштування почали знову їздити разом на полювання. На жаль, книгу вже не знайду, але напишіть в коментарях, чи є взагалі шанс відбутись цій події в реальності, якщо це було вигадано, я вигадав собі його сам, але я пам'ятаю, я колись це читав, і це було на початку моєї кар'єри, яку книгу точно не скажу. Від помилок давайте перейдемо до огляду одного резюме, який я допоміг зробити своїй підписниці, і вона змогла знайти роботу. Ось приклад її резюме. Це приклад попереднього CV, до якого вона звернулась до мене на консультацію перед працевлаштуванням і пошуком роботи. І що тут неправильно? Фотка виділена в декорі, досить таки все розхлябано, незрозумілі заголовки, шрифт якийсь декоративно складний, і взагалі виглядає це досить таки дивно, якісь лінії, якісь додаткові іконки, і все це розтягнуто аж на дві сторінки, що не дуже зручно зчитувати потім. Звичайно, ми над цим попрацювали, і можна показати вам оброблений за тиждень варіант. Ми не дуже багато візуально відредагували, просто підчистили його матеріал, але давайте пройдемось по ньому більш детально. Перше, що варто відзначити, це зрозуміла і лаконічна структура. Інформація чітко подана, є розділи з досвідом, навичками, освітою, що полегшує сприйняття і дозволяє рекрутеру швидко знайти потрібні дані. Наступний плюс – це присутність посилань на Behance та LinkedIn, що важливо, тому що роботодавець одразу може оцінити результат роботи, а не просто читати про навички в файлі. Також, якщо подивитись, ми уточнили про кількість опрацьованих матеріалів, це один із прикладів тих, хто джуни, наприклад, не можуть показати. Пишіть, скільки файлів ви створили, пишіть, який там об'єм зробили. Ну, це теж такий більш джунівський рівень, але ми знайшли, що описати на консультації. Важливе зауваження. Детально прописані навички. Тут не просто перераховано UI, UX дизайн, а розписані конкретні вміння.
Дослідження, прототипування, робота з дизайн-системами, інформаційна архітектура. Це показує вашу глибину знань. Кандидат також має підтверджені сертифікати на курси від Google, Beetroot Academy, Projector, що ще один плюс, адже рекрутери люблять таке подивитися, ну, хоча не загравайтеся, всі курси світу ви не пройдете. І ще є кілька важливих деталей. Тут є особисті якості, що підкреслюють відповідальність, пунктуальність та здатність до навчання. І також визначено рівень володіння мовами. Це корисно для міжнародних компаній або компаній, які співпрацюють з іноземними клієнтами. Отже, це резюме вже продемонструвало шанс виділитись серед інших. Гарна структура, реальні кейси, чіткі навички, і все це допомогло кандидату отримати більше відгуків від роботодавців та швидко знайти свою бажану посаду. Якщо ви працюєте над своїм резюме, обов'язково врахуйте ці моменти. Ну а я сподіваюся, що ми зберемо 200 лайків та 200 коментарів під цим відео, і я почну нову важливу тему на каналі, і все це залежить лише від вас. Ну а на цьому все. Дякую за увагу та удачі в вивченні дизайну.